Ви просили, я зробила. Мій рецепт капкейків. До масла кімнатної температури додаю цукрову пудру та збиваю до посвітління. По одному додаю яйця. До борошна додаю розпушувач та просіюю. Перемішую до однорідності та додаю молоко. Знову перемішую та додаю олію. Наповнюю формочки тістом та в духовку. Роблю отвори для начинки та наповнюю капкейки джемом. Для крему збиваю крем-сир з вершками та цукровою пудрою. Одягаю шапочки, прикрашаю ягодами і готово.